Естетична гінекологія – це є сучасний метод медицини, який спрямований на поліпшення зовнішнього та естетичного вигляду жіночих статевих органів. Естетична гінекологія поєднує в собі косметологію та гінекологію. Коли необхідно звертатися до лікаря з естетичної гінекології? Якщо ви відчуваєте у себе сухість слизових оболонок піхви, зниження тургору великих статевих губ, якщо відчуваєте нетримання сечі, яке виникло після травм чи після пологовому періоді, якщо у вас є вроджені аномалії розвитку зовнішніх статевих органів, наприклад, асиметрія великих статевих губ чи малих статевих губ, великий чи маленький клітор, якщо ви відчуваєте зменшений потяг до інтимної близькості або відсутність взагалі оргазму, якщо відчуваєте дискомфорт під час статевого акту, необхідно звернутися до спеціаліста з естетичної гінекології. Запрошуємо вас до нас у CenterUP на консультацію з естетичної гінекології.